Я вивчав питання і субсидій, і реформу водоканалів. До речі, ми з вами, я вам казав перед початком нашої зустрічі, я вам казав, що останні там більше ніж півроку ми фактично колеги водоканалів, тому що я працюю радником на Лубни водоканалі, радником директора, і притом знаю економічний стан, технічний стан, тому що працюючи, тобто вивчив, розумію, де там які труби текуть, скільки разів вночі виїжджає директор або заступник, або головний інженер Лубни водоканал виїжджає вночі на пориви, як це відбувалося, коли відключали електроенергію, я з цим знайомий. Але дивіться, я вивчав також досвід реформи водоканалів в тій же Великобританії в 60-х, 70-х роках. А вони також столкнулися з тими проблемами, які у нас зараз є, які ми, от, починаючи, напевно, з 2014 року, коли йде, я назову це обвалом технічного стану водоканалів, да, коли практично кошти не вкладались ні в інфраструктуру, ні в модернізацію, і коли настав період масового технічного руйнування процесів, да, ну, от водоканали шукали можливість виходу з такої складної ситуації через підняття тарифів. А коли я це питання вивчив в Англії, то там вони також побачили тарифи, але проведши декілька років і побачивши, що за рахунок тарифів неможливо модернізувати водоканал, ну, підняття тарифів, там, от як ми піднімаємо кожен рік на 10%, якісь кошти вкладаємо, але воно далі руйнується, не вистачає коштів на модернізацію і так далі. Що зробили в Англії? Вони почали укрупнювати водоканали, об'єднувати в графствах, зменшуючи витрати на одну одиницю послуги водопостачання, водовідведення. За рахунок цього вони об'єднували не тільки зменшували витрати, вони об'єднували бюджети надходження, збільшували фінансову сторону, тобто фінансові потоки водоканалу збільшувались, залучали кошти, тоді держава втрутилась, і вони залучили кошти на модернізацію інфраструктури, і за рахунок цього, так скажімо, якщо не помиляюсь, там 7 чи 8 років вони зробили стрибок. Тобто масової модернізації. Але при цьому вони зробили перше. І, до речі, це не тільки водоканали англійські, це так була реформа во Франції, коли проводили модернізацію житлового фонду. Тобто спочатку модернізували житловий фонд, потім піднімали тарифи. Так само це відбувалося в Німеччині, коли вони проводили модернізацію не модернізацію, коли вони вирішили реформувати сектор переробки твердих побутових відходів. Тобто вони спочатку розробили систему компенсації вивозу, переробки твердих побутових відходів, а потім почали потроху піднімати. Я до чого веду? Як от по-вашому, от ми от щорічно піднімаємо тарифи, і ну, ви ж самі бачите, да, що йде модернізація, але не такими темпами точно, як би вам хотілося. Можливо, потрібно переглянути все ж таки навіть систему формування собівартості. Тому що я пам'ятаю розмову з вашим, не з вашим, я не пам'ятаю, ви тоді вже працювали генеральним директором Київміськводоканалу, а заступник ваш комерційний, Юра, по-моєму. Да, Юра, ми з ним в приймальні, я навіть можу подивитися, у мене є телефон, ми з ним сиділи на першому поверсі в КМДА і проговорювали питання формування собівартості. І він мені говорив, що формуючи собівартість, ми закладаємо в наступні періоди борги населення в цьому періоді. Тобто фактично платоспроможні українці сплачують в майбутніх періодах борги тих людей, які взагалі не платять. І отут у нас саме замкнутий круг. Неможливість модернізації за рахунок тарифів, ну, можливість, але не в загальних обсягах, формування собівартості за рахунок попередніх періодів, відсутність реальної програми, ну, останні роки, там, до речі, в минулому році, да, чи позаминулому до війни підняли питання про чисту воду, програма «Чиста вода», щоб її повернути. Вона була, потім її знову ж перестали фінансувати. Чи можливо переглянути програму все ж таки підтримки водоканалів, щоб все ж таки залучати більше бюджетних коштів? Тому що перекладаючи кожен рік кошти на населення, ми не бачимо результату. Можливо, інший спосіб є, щоб модернізувати. Але при тому я повністю підтримую, що учасником модернізації водоканалу повинен бути і споживач. Але споживач, місцева влада, державний бюджет і, ну, іноземні інвестори. Да, от я бачу мікст, а не тільки кожен рік ми піднімаємо тарифи, але реально цих коштів не вистачає, тому що ви покриваєте борги, ви латаєте труби, ви міняєте двигуни, ви впроваджуєте енергоефективність. Ну, надо не 5-7 мільйонів, а надо 500 мільйонів на місяць. От як ви до цього?
Ого, питання у вас.
Да.
<clears throat> Воно не складне, але треба Мабуть, цього слона їсти шматочками маленькими.
Давайте от, да.
Почнемо з того, що досвід Великобританії – це один з яскравіших досвідів, і я теж його вивчав. Там дійсно зроблено 9 великих водоканалів на всю Великобританію. Там не по графствах, там трохи інший принцип, але таке укрупнення ми, як асоціація, вже кажемо, мабуть, 3 роки, і ми бачимо в цьому певну перспективу. Тобто, з моєї точки зору, без такого укрупнення успіху в галузі не буде. Можливо, це питання не сьогоднішнього часу, тому що це потребує певні можливості, у тому числі у держави, але в майбутньому це треба розглядати і реально закладати в ту стратегію, про яку ми кажемо вже, мабуть, ну, років 4-5 точно. А в принципі, якщо повертатися в історію далеко, то така стратегія розвитку водопровідно-каналізаційної галузі була розроблена ще в 2001 році. І була датська компанія Ковік, яка за, до речі, гроші України розробила таку стратегію, але вона, на жаль, так і не була затверджена. І, можливо, тоді ми б зробили такий певний стрибок саме про те, що ви кажете. Там передбачається у тому числі укрупнення, там передбачається реформа тарифоутворення, тому що тоді взагалі вона була така недолуга, але певні кроки тої стратегії були зроблені. І це, перш за все, створення незалежного регулятора, тому що там як структура, яка має бути, яка має перевіряти, встановлювати тарифи, це має бути централізована на нинішньому сьогоднішньому нашому етапі розвитку. Я не кажу про війну, я кажу навіть довоєнний час.
Довоєнний період, да, довоєнний час.
В будь-якому випадку житлово-комунальне господарство, ну, перебуває в занедбаному стані, тому централізація державна, вона більш ефективно управляє галуззю житлово-комунальною. І цьому є певні причини і певні пояснення. Чому саме так? Тому що водоканали багато років були в управлінні міських рад. На жаль, там дуже багато політики. Дуже багато. Депутати так проголосують, так проголосують. Врешті-решт, галузь залишалася недофінансованою. І багато років тарифи не встановлювалися, і водоканали просто з'їдали свої можливості. Те, що ви кажете, в містах, ну, на прикладі Києва, ви там задавали питання, відповідаю. В мереж водопровідних 4700 кілометрів. Майже 50% це зношені мережі. 50%.
От паралельно, напевно, буде цікаво, а якщо по пам'яті, скільки коштів потрібно, щоб модернізувати водопровідні і каналізаційні мережі міста Києва? Просто цифрою, орієнтовно.
Ні. Ну, під кожну цифру треба обґрунтувати.
Да, хорошо. Добре.
Каналізаційних мереж 2700, знос там майже 40%. Тобто це ті проблеми, які виникли протягом тривалого часу. І недофінансування галузі, зараз я поясню, ми перейдемо до вашого питання. Недофінансування галузі відбувається вже багато років, і воно дуже просто вираховується. На сьогоднішній день у нас структура тарифу, що за кордоном, що у нас, вона приблизно однакова. У нас майже не виробляється в Україні обладнання, тому воно закордонне, відповідна вартість закордонна. Матеріали в більшості закордонні. Електрична енергія, ну, останній час така ж сама, як в Європі, як і навіть дещо вище.
Ринкова, да.
У нас податки, вони пропорційні, ну, як в державі прийнято, так? У нас лише заробітна платня відповідає реаліям України. Розуміємо, да? У нас тариф $1, а за кордоном менше 3 не буває. Є більше, 4, 5, якщо переходити на євро, там і, ну, можливо, там 4,5 євро. В чому різниця? В структурі тарифу. Так от, в нашій структурі тарифу немає або недостатньо профінансована інвестиційна складова, інвестиційна програма. В нас, в принципі, в середньому 5-7% інвестиційна складова. І от та різниця, про яку я казав, там 2 долари на кожному кубічному метрі, це недофінансування інвестиційної складової. Тобто модернізація обладнання, заміна мереж, заміна технологічних процесів – це все є виконання за рахунок тарифу, і воно мало б фінансуватися саме з інвестиційної складової. І ті 2 євро або 2 долари, які в тарифі недозакладені, це невиконання багато років модернізації і заміни мереж, обладнання водоканалів. Відповідаючи на ваше питання, скільки треба грошей, дуже все просто. От таким чином, зворотнім розрахунком, якщо підійти до кількості кубічних метрів, поданих за 31 рік, ну, будемо брати з незалежності України, перемножаємо на 2 долара, ми отримаємо Вартість заміни або приведення обладнання до певного стану, мається на увазі, до стану робочого. Мається на увазі, що якщо мережі зношені, відповідно, вона має бути відновлена до нової. Треба 11 мільярдів доларів в Києві.
Це в Києві. Угу.
І це об'єктивна вартість, тому що ми перевіряли іншими розрахунками досвід Польщі і після, ну, там процес модернізації взагалі ж зупинити неможливо. Він постійно відбувається. І зараз ми перейдемо до іншого питання – тарифоутворення. Так от, в Польщі вони вклали в кожного споживача послуги, вклали 1000 євро. Умножаємо на кількість, отримаємо в Україні ті ж самих, на всю Україну приблизно 40 мільярдів, ну, євро, доларів, там вже не принципово. І ця частина, про яку я казав в Києві, 11 мільярдів, приблизно відповідає пропорційно тому обсягу води, яку подає Київводоканал.